Прокинулися, як завжди, в нас хазяйство є, корову маємо, маємо теличку, маємо двох поросят, курі. Ну, прокинулися порання. І...
Бабахкало.
А потім вже ж почули, що почалась війна, почались обстріли. Мого чоловіка рідний дядько казав, як у війну вони ховалися в ліс, що нас ліс спасає, в ліс побіжимо до лісу. І так, як у чому були, у валянках, у, в одежі ті, що ми спали, отак і побігли під обстрілами, тут танки вже гарчали, тут таке творилося, страхіття було просто. І самоліт було чутно, і, ну, і лупили їх.
Бомбьожки перебрались до лісу. І там, <clears throat> там ми місяці жили.
Ну, а там уже нас приютили. Будинок із десь приблизно сімдесяті такі роки будувався. Шкода, що батьки будували, ось чоловіка батьки будували, казали, я на весілля у валянках ходила, щоб побудувати цей будинок і в один момент отак лишиться без, без нічого. Оце, оце да, оце дуже, що як з своїх кровних, своїх мозолів будували, старалися і лишиться просто. Що ж треба, не, не будемо просто неба сидіти. Надо, щоб будувати будинок. Ну, хочемо, щоб, звісно, до, до зими будинок, щоб було де жити. Оце саме основне. От ми й мотивуємося тим. Будуємо, вилазимо, з чого тільки можемо, як можемо.